Шосткинці добре знають волонтерів Валькірії Шостки як дівчат, які майстерно плетуть різні засоби маскування для військових. Але після одного трагічного випадку дівчата вирішили оголосити ще один збір.
У нас так трапилось, що ми не встигли. Не встигли допомогти хлопцям. Це 23-я бригада. Ми відправили 5 сіток, потім дороблювали ще 5. І коли я списувалася із хлопцем, це було 5 числа, він написав, що так нас бомблять, що невідомо, чи виживемо ми. 6 числа він не відповідає, 7-го не виходить на зв'язок, 8 числа мені написала волонтер, яка по сусідству з цими хлопцями допомагає їм, і сказала, що Сашка більше немає. Я прийшла на локацію і дівчатам запропонувала, говорю, дівчата, давайте допоможемо 23-й бригаді зібрати на дрон. Всі згодились. Але, порозмовлявши із досвідченими людьми, нас переконали в тому, що дрон – це така річ, яка летить, його глушить РЕБ, і він може впасти і не потрапити до своєї цілі. Тому, порозмовлявши з хлопцями, з досвідченими, вони нам запропонували, давайте ми зробимо збір на снайперську гвинтівку.
Останній ракетний обстріл Шостки додав дівчатам впевненості і рішучості у потрібності такого збору.
Ми зазіхнулися командою на величезний збір. Просимо всіх долучитися до нього. Збір на снайперську гвинтівку для крутих хлопців, які працюють і допомагають нашим хлопцям на нулі. 13 числа наш мікрорайон потрапив під обстріл. І це ще більш спонукало нас для такої потужного збору.
Шостка стане 16-тим містом, яке зазіхнулось на таку зброю. Це буде 17-та гвинтівка цього проекту.
Розкажу, чому 17-та. Тому що у Покровську є гвинтівки дві – Покровськ і Покровськ-2. Тому по місту це 16-те місто, яке є Харків, там і Херсон дуже довго збирали, от нещодавно, і Буча, і Гостомель, Київ, дуже багато міст, які зазіхнулися на цей збір. Це наш перший збір. Сподіваємося, що містяни і не тільки нашого міста, а й всієї України долучаться до цього збору, тому що дуже потрібна ця гвинтівка, вона бере на 2 кілометри. Працюють хлопці досвідчені.
Ціна питання – 120 тисяч гривень. На зброї буде гравіювання «Шостка».
За перший день ми зібрали 36 тисяч. Другий день у нас 20 тисяч.
Ну, сподіваємось, що люди долучаться і будуть більш активні, тому що ми просимо по 5, по 10 гривнів. Якщо це краплинка, вона збирає річку, річка переростає в море, море стає океаном. Тому сподіваємось, що наші люди стануть тим океаном і знесуть все на своєму шляху.
Екватор збору вже пройдено. Долучитись до проєкту «Гвардія помсти» дуже просто. Варто переслати кошти на рахунок збору. Номер картки банку 53 75 41 12 14 88 34 02.